Підкинув ще останніх. Білохвостики тут потрапили сюди останніх. Це, це щось п'ятдесят другий начебто. п'ятдесят третій год, гніздка одна збоку, а це одна одна. А, це щось всередині, це тридцять друге, значить. Отак от. А ну-ка, закриємо. Ну їх тільки що так нормально стрижі ганяли, зібралися начебто. Хтось вже сів, але он трічка, трічка тут разом зі стрижами. Щось випадає. Тут хоч можу спіймати над головою. Це щось стальне. Зараз сяде, подивимося. Це чотирнадцятий. Гурчить вже ярий такий голуб, молодець. Молодий, але ярий такий. У парочки висота непогана така вже. Ось вона. Нарешті. <coughs> Ой. Вони було так десь з переляку чухнули. А потім так удвох так по, по, это, повільно, повільно, так впевнено підійшли, молодці. То я думав, вони тут з цими стрижами їх і будинок не знайдуть. Свій будівлю рідну.
О, вітерець який. Так, ладно, поки вимкнуть, бо сонце мені, воно якраз все як завжди в очі. В очі, в очі і в очі. Я вже ту пару не бачу, бо вони якраз, ну я бачу їх, вони якраз чітко на сонці. Але я думаю, що я не зможу їх зняти. Ну, щось он зняв. Ні, це одне, це те, що нижче. А пара, вона якраз на сонці чітко. Де це сонце, що зрозуміти? Ну, ця парочка молодці, треба на них придивитися в плані. От вони так от впевнено, впевнено, так молодці. Мені вони так сподобались за поведінкою, за своєю. Я думаю, що там тридцять друга є. Вона там була. І вона ще не сідала. тридцять друга це, що був, я тут розхвалював три три. З-під Сергія Івановича голубки. Так от, це його одногніздка тридцять друга, вона рябохвоста хвостом. Теж темна така. Куценька така, як мамка, теж короткохвостик. Хвостик такий, ну, коротенький зовсім. Але от, але вона так показує теж бажання своє. Вітер сьогодні... О, вон щось відстрижив, щось тікало, тікало, щось взагалі звідки то взялося. Понад дахами щось летить. Білохвосте, щось стальне. Я дивлюсь, винирює. Взагалі не зрозумів, звідки воно взялося. От, ну, двох стрижі, що я бачив, угнали. Так, а де сіла? Ти сіла, да? А, да, ось це сіла. Хто це сіла? А, це сьома. Вона вже перевірена пара. Батьки я маю на увазі. Вже трирічна пара. Кожен рік вони стабільненько дають. Пара стальних там п'ятдесят шостий голубок. А, сьома, це шельма. Шельма я, я її називаю, бо отак от лоб.
Як ганяти, ловлю ж всіх по казармі. І вона у мене дев'ять з десяти разів вона остання, я її ловлю. Тобто її неможливо ловити. І останню, звичайно, потім ганяюсь за нею, чому я неї зверну увагу і матюкаюсь на неї, бо її не спіймаєш. Але вона і показує така ж, таке ж скаженість свою. І тут. На дворі теж така вся дергана, ну, в плані того, чуть що десь круть, верть уже слиняла. Да, тридцять друга, бачу, тридцять друга із цієї пари. тридцять друга, ось вона, ось вона рябохвоста. Вона, як і у мати, по боках щось там одна на дві, начебто, і посередині одна. Такий собі тризуб. Угу. Ну і хтось ще там. Сядуть, подивимось. Сядуть, подивимось. Небо то роз'яснюється, то затягує. Ну, зараз дивлюсь, трішечки роз'яснюється. Що тут цікавого у нас? Що тут в нас цікавого? Та так, щоб дуже поки що нема що і показувати. От біленькі в мене. Ну це не біленькі, начебто. А ні, це біленькі. Ні, це не біленьке. Це майже біле, я його так називаю, бо вони трішечки є. Є на крилі. І там на, вон, бачите, око трішечки так помічено. Темне. Цяточкою такою. Але пара білих вийшла. Було три білих, одне біле вже, вже поїхало там. Поміняла господаря. тридцять друга ви начебто сідали, тепер дивлюсь. Один раз я забирав її, Саньок, оце що ця голубка, що я у тебе забирав. У Сашка, у сусіда забирав, там по вулиці далі. Вона до нього потрапляла. Оце вона. Ага, ну начебто і не сідають, начебто вони і не сідають.
Ну, ця парочка мені дає красивих. За льотними якостями поки важко що сказати. Хоча перший плод бажання показує з першого плоду одне вийшло там. От таке саме воно, як мамку, як мати. Ну, схоже. Та десь воно тут. Воно сідало десь на камеру. Я просто... А ось вона. Ось вона, бачите, яка. Ну-ка, ну-ка. Налаштування треба, бо щось не можу. Ось їхня дитина. Що там, чи білохвоста вона, чи збоку одна, щось таке. А ну-ка, давай подивимося, що тут там з хвостом видно. Одна на одна. Один-один, виходить вона. За хвостом один-один. Батько один-один, хвостом мати білохвоста. Точно, один-один. Я тоді ще казав, що вона за забарвленням як мати, а за хвостом як батько. Гарнюся пара. двадцять друга дитина, це я пам'ятаю, одна, це таке, що я показував. Ну, а ще поки що нема що. Другий плод ще маленький, може. Ото воно, може, і тільки що десь сідало, бо теж щось білохвосте було. А ні, в гнізді сидить там одне якесь ще. Другий плод, так що. Так, ну ця парочка, схоже, що все-таки ось-ось буде сідати. Де вона, ця парочка? А може і не буде ще. тридцять друге, тридцять друге. З ким тридцять друга? Не знаю. З кимось. Потім подивлюсь. Ну, я думаю, що сіре. Чи шосте. Востаннє, от не пам'ятаю, хто там ще був. Там же молоді були ті, хто, я яких я ще взагалі там в руки тільки почав брати, я їх просто на них не думаю, а вони бац, і можуть показувати з перших кілків своє бажання. Таке буває.
Ще на яйця жене голубку. Ну, цей кримак мені в цьому році щось він не дав мені те, що я очікував від них з кримачкою, він з такою ж самою спарований. Мабуть, да, сидить на гнізді, це він її жене. Гнав, а зараз немає її, значить сіла на гніздо. То виходить, що сіла на гніздо вона. От їх уже стрижі, вони не такі вразливі до стрижів, коли вже вони, скажімо так, трішечки піднялись, якісь там десять-п'ятнадцять хвилинок політали. Ну, більшість, коли вони вище стрижів піднялись, а потім вже знижуються, і тоді вони якби не такі вразливі на оці атаки стрижів. Так, вони теж їх побоюються, але вже не так, як от на початку. На початку схоже, що вони якось самі налякані голуби, я маю на увазі, сил багато, і вони от утікають від них. А тут вони вже якісь там п'ятнадцять-двадцять хвилин політали і трошечки як заспокоюються вони. Я вже помітив це і інш... і минулими роками теж. Що стрижі вони на підйомі, ну, дуже-дуже так докучають. Потім, коли голуби вище, ніж стрижі, піднімаються, і потім, коли на посадку, навіть на тій ж самій висоті, вони вже так не реагують на них. Вони вже так не реагують на цих стрижів. Так, ну так уже. Ну, хоч начебто ось-ось сядуть, ось-ось сядуть, ніяк не сядуть. То мені здавалося, що ось-ось вони будуть сідати. Та ні, сідають, сідають. Коли без камери на них дивишся, повторно вже. Вже і знаходити їх, хоп, і все. Вони і не були високо, вони низько і були, але зараз ще нижче, ніж були навіть. Ой, зараз вони порівнюються, стрижі літають на їхній висоті. Ладно, поки вимкнуся. Ось вони. Тепер вже точно сідають. Бо вже чекав, чекав, та ви знаєте, аж тридцять хвилин десь. Ну це мінімум. Може трішечки більше.
Залікового часу не показали, але все одно, все одно. Вже роз'яснилось небо. Давай сідай. Це зараз сяде, подивлюсь хоч хто. Бо я суцільно не знаю, хто. тридцять другу я знаю. Вона зараз покажу і тридцять другу, вона трохи позаду. Але я тримаю цю, щоб зрозуміти, хто хоч це був. Так собі приміточку все одно робити ж треба, хто там, де, як відмічається. Потрохи, щоб складалась картинка. Стальна, якась стальна. І зараз я спробую камерою навести, бо... Ні, це не вона. Де вона то що сіла? А ну-ка, я спробую без, без камери подивитися на неї. Та не бачу, вона лапу сховала. Схоже на помаранчеву. А, це я зрозумів, хто це помаранчева, да. Це десята. Якщо помаранчева, то це десята, але начебто помаранчева. Не можу сфокусувати камеру. Да, помаранчева, все, я побачив, хто це. Десята, да. Це стальна десята. І тридцять друга. Давай ти хоч сідай, бо я дивлюсь, щось вона почала знову підніматися. Я вмикнув камеру, щоб засняти посадку. А ця, я дивлюсь, не налітала ще. Але мені все одно треба вже їхати. Топай, топай сюди. Та ні, я бачу, що помаранчева. На правій лапці помаранчева. О, сідає, сідає. Все-таки, мабуть, засніму я тебе. Куценька така голубка, темненька. Тобто, ну, не найкраще зовнішній вигляд. Дві-три, да, у нього дві-три начебто за хвостом. І одна посередині, і мамка така ж сама. Чи одна, три, чи дві, три, ну щось таке саме.
Але, але, якщо вона дійсно буде показувати результати, то очі закриваються на всі недоліки оці, що вона темна. Так, тридцять друге сіло, а я буду їхати.